Зроби аналіз. Хочеш змін? Змінюй підхід до голосування. Твій голос – це не якийсь папірець, а це твоє майбутнє. Обрав – відповідай за цей вибір. Тобто все складується в тому, що виборець має брати на себе відповідальність. Він має розуміти, що своїм вибором, який він робить зараз, цей вибір він буде відчувати вже у вигляді результату завтра. До цього треба відноситись відповідально, з розумінням. Ось тоді буде у будь-якої людини відношення інше і ставлення відповідно інше. Бо він буде відчувати це все на своєму житті. Той вибір, який він зробив. І ось заклик, шановні глядачі. Треба прибрати з голови такі думки. Какая разниця? По приколу. Мене це не стосується. Від мого голосу нічого не залежить. Це треба брати і просто викинути з голови оце, оце весь, оце все сміття. Викинути, щоб його не було в голові. Це завжди стосується саме тебе. Оцей вибір. Тебе він стосується в першу чергу. Вибори – це не якесь шоу, а це твоє життя. Життя, яке є у тебе, яке буде, яке ти будеш відчувати. І пам'ятай, твій голос має значення в першу чергу. І від тебе залежить, якою буде країна завтра. Твоїм вибором. Тож треба брати на себе відповідальність і аналізувати все. Ми з вами проговорили, шановні глядачі, багато таких питань. Життя взяли такий приклад. Тому треба свідомо брати на себе відповідальність. Якщо ми це будемо робити, тоді є шанс щось змінити. Якщо цього не буде, то відповідно про змін і не варто казати. Тому ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі, ставайте нашим підписником. Всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео і вже до наступної зустрічі.